Перейняти досвід та на власні очі побачити роботу команди управлінців щодо організації безпечного освітнього процесу. До Вінниці з робочим візитом завітав міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Найперше відвідав один із вінницьких садочків.
Подивіться, будь ласка, які у нас гарні зроблена термореновація, утеплення. У 2020 році замінен і дах, і утеплилося приміщення. В садочку теплота неймовірна.
Тепле, затишне та яскраве. В укритті є все необхідне, аби перечекати небезпеку.
Зараз цей садочок виконує роль чергового, і укриття на 200 чоловік розраховано, персонал плюс групи. В кожному закладі в нас є внутрішньо переміщені особи, тут 11 дітей.
Далі міністр освіти відвідав один з вінницьких ліцеїв. В першу чергу Сергія Шкарлета цікавить, як у ліцеї організували навчальний процес.
Тут зараз навчається 145 учнів офлайн, і є, зрозуміло, що діти, які продовжують навчання за кордоном, але доєднані до школи. Тут з числа ВПО 45 дітей.
Крім того, у ліцеї облаштували дві кімнати для пункту незламності.
Один це кімната матері і дитини з маленькими дітьми, інша для людей. Тобто у нас є чайники, є цукор, кава, все, що необхідно, вода питна, можливість зарядити мобільні телефони. Люди можуть звертатися до нас, прийти, і ми з радістю надамо допомогу, якої вони потребують.
Заздалегідь потурбувалося місто і про пункти харчування. Такі відкриють у вінницьких ліцеях в разі екстрених ситуацій.
Таких пунктів 14 на базі наших шкіл. Вони повністю облаштовані необхідною потужністю генераторами, відповідним обладнанням, відпрацьований алгоритм і меню безпосередньо, що буде готуватися.
Безпека маленьких вінничан в команди міських управлінців на першому місці. Тож підготовку захисних споруд у закладах освіти Вінниці розпочали ще влітку, констатує мер Сергій Моргунов.
Ми почали цей процес з липня місяця 2022 року. Загальна сума – це і капітальний ремонт укриттів, а це і два виходи, і вентиляція, і необхідне обладнання, і туалети, устаткування і так далі. Плюс генератори і плюс поточні ремонти. Взагалом це близько 200 мільйонів гривень було направлено на заклади середньої освіти і на дошкільні заклади. Фактично у нас залишилося 29 закладів до кінця року, щоб ми завершили вентиляцію, а так по іншим всім питанням у нас все закрито згідно того алгоритму.
Наразі Вінниця та область чи не найкращі в Україні по кількості закладів освіти, обладнаних укриттями, зазначив Сергій Шкарлет.
На сьогодні місто Вінниця, Вінницька область є фактично лідерами в частині формування безпечного середовища закладів освіти. І той слоган, який зазначив президент України і Володимир Зеленський, Що заклад освіти має стати територією безпеки, він продуктивно і поступово, і дуже швидко втілюється в життя саме в Вінниці. Оскільки майже 80% закладів освіти мають укриття, це один з найвищих показників сьогодні в цілому по країні. І сама організація освітнього процесу, ми чітко бачимо по статистиці, сьогодні майже 75% закладів освіти працюють в змішаному або очному форматі. Що це означає? Це означає, що діти мають соціалізацію.
Піклуються про безпеку учнів і у профтехучилищах. Аби діти поверталися до офлайн навчання, облаштовують найпростіші укриття.
Так як у нас в напівпідвальних приміщеннях розташовані навчально-виробничі майстерні, ми їх переобладнали під укриття. Чи це тут є кабінети для теоретичної підготовки групи, коли проходить виробниче навчання, робочі місця, і таким чином ми змогли забезпечити місцями для сидіння, необхідними засобами безпеки і зробити найпростіше укриття. Закрили вікна, укріпили вікна, поставили, провели телефон, зробили відповідно запас води, технічної води, є в нас додатково зроблені вбиральні, і таким чином ми можемо на мінімальному забезпечити перебування дітей. Є термопушки, є чайники, тобто є генератори в училищі.
Однаково якісний доступ до різних рівнів освіти Вінничина забезпечила як для місцевих, так і для переселенців.
Більше 58 тисяч загалом дітей з числа ВПО сьогодні перебувають на теренах Вінницької області і створено усі умови для того, щоб діти могли навчатися, в тому числі в тих закладах, звідки вони приїхали. І по Вінницькій області є частина дітей, це близько 6 тисяч, які навчаються в закладах освіти Вінницької області.
Підтвердив це і Сергій Шкарлет, адже 5 потужних закладів вищої освіти, релокованих на Вінниччину, забезпечені необхідними умовами для навчання, що дає можливість студентам і курсантам навіть під час війни здобувати освіту і вийти повноцінними фахівцями.
Хочу подякувати голові військової адміністрації Сергію Борзову, пану міському голові, пану Сергію Моргунову, ЗАЗ і командам, і голові військової адміністрації, команді мера міста Вінниця за ту зразкову організацію освітнього процесу, яка в непростих умовах, воєнних умовах сьогодні відбувається в Вінниці, Вінницькій області. Це Вінницька область є лідером по впровадженню так званих класів безпеки. Це велика системна робота Нацполіції, ДСНС і Міністерства освіти і науки України.
Тож у планах міністра успішний досвід команди вінницьких управлінців поширювати й на інші регіони України.